Побачити жука в тарілці з їжею багатьом неприємно, але в цьому токійському кафе такі страви найбажаніші. Сюди приходять полоскотати нерви і навіть насолодитися такими дивними кулінарними новаціями. У кафе подають рис із цвіркунами, десерт із тофу з личинками та коктейлі з жуками.
Це чудово.
甘いものから。
Тут можна вибрати десерти та основні страви. Дуже приємно, коли є широкий асортимент.
Це кафе відкрилося 9 років тому. Останніми роками щовихідних воно завжди заповнене. Спільнота ентомофагів, тобто любителів поїсти комах, у Японії зростає.
今最近の方は
Сучасні люди не звикли їсти комах, але наше кафе – це місце, де можна їсти комах вільно та невимушено.
Утім, японці з давніх давен їли комах, коників, шовкопрядів і навіть ос. Це було традиційно в регіонах, які не мають виходу до моря. Так люди компенсували нестачу риби та м'яса. Японський ентомолог Цунеката Міяке перерахував 55 видів їстівних комах, якими харчувалися в період Тайсьо з 1912 по 1926 рік. Така практика повернулася й під час Другої світової війни, коли в країні були проблеми з продовольством.
イナゴとか何種類も。
У Японії є традиція їсти комах, таких як коники, але останнім часом у світі успішно вирощують цвіркунів та борошняних хробаків. Отже, можливості використовувати комах як їжу розширюються.
Компанія-власник кафе також має магазин. Там можна купити 60 видів так званих ласощів із членистоногих, зокрема зі скорпіонів і тарантулів.